Ти думаєш, я встала на коліна? Ні, я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене Україна, і любов, і гордість оповили серце. Стою на краю прірви і молюся. І любов, і віра, і надія в серці. Ти думаєш, я похитнуся? Ні, я тільки зав'язати берці.
Привіт, світе! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилася теплого літнього дня, 24 серпня у 1991 році. Мені лише 31, але я маю велике коріння, що проростає глибоко в історію. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та загартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. Мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. Можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти – українці, сильні та сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними, як і кожна мати пишається своїми дітьми, пишаюся їхніми винаходами, їхніми рекордами, їхньою творчістю, їхнім працелюбством. Так, їх понад 40 мільйонів, і, звісно ж, як і в кожній великій родині, вони не завжди знаходили спільну мову. Втім, було так багато щасливих моментів. Усі ці роки я виховувала в них любов до свободи, жагу бути вільними. Наразі випала війна. Ті, хто звик жити в темряві, вирішили назавжди знищити мене та нашу свободу. На долю кожного мого покоління падали тяжкі випробування, і зараз для нас знову настали темні часи. Моїм дітям доводиться захищати мене, і вони це роблять вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Зараз нам дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом, підтримувати одне одного.
Сьогодні ми боремося, але не боїмося, бо так ми виховані. Ми вистоїмо, я знаю це. Мої рани загояться, і діти мої заживуть. Мене звати Україна. Я справді відчуваю твою підтримку, світе, і дуже дякую за це.
Мені Україна болить, рве серце і душу від болю. Цей рік проминув, наче мить, та скільки ж нам битись за волю?
Мені Україна бринить, струну перемоги ладнає, і кров в наших жилах кипить, хай ворог у пеклі палає.
Моя Україна не спить, а молиться рідна до Бога. В молитві прохання звучить: даруй нам усім перемогу.
Всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках Несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.